Всім добрий день! Це друге відео теми «Часові ряди». І в цьому відео ми з вами будемо розглядати методи згладжування рядів. Згладжування а, використовують для зменшення впливу випадкових коливань у часових рядах. Вони дають можливість отримати більш чисті значення, які складаються лише з детермінованих компонентів. Два найбільш поширених методи згладжування рядів – це метод ковзних середніх і метод експоненціального згладжування та їх модифікації. Метод ковзних середніх полягає в тому, що кілька значень часового ряду, які йдуть одне за одним, замінюються їхнім середнім значенням. Нехай ми маємо деякий часовий ряд і задаємо деяке значення k. Для прикладу візьмемо п'ять, поки без, без пояснення. Для кожних k послідовних значень можна розрахувати середнє значення. Далі беремо наступні п'ять значень, часто це називають вікно, і розраховуємо знов-таки середнє. І так далі. Ось цю величину k називають порядком ковзної середньої. Як це виглядає? Це графік початкових даних. Основна ідея згладжування – замінити фактичні дані часового ряду розрахунковими. Тут К п'ять. Ви бачите, що ряд став більш гладким, але й коротшим. Тут К шість. Ряд стає все більш гладким з підвищенням порядку згладжування. І через те, що часові ряди містять сезонні коливання, то для більшості рядів найбільш гладким він стає при К дванадцять. Ковзні середні, до речі, можна використовувати не тільки для згладжування ряду, але й для прогнозування. К останніх значень буде прогнозом для наступної дати. Чим менше вікно, як ми бачили на цих графіках, тобто чим менше порядок ковзної середньої, тим менше відставання від тренду, але більше шуму. Чим більше вікно, це дає більш точну картину, але більше відставання від тренду. По цим згладженим даним можна побудувати лінію тренду, яка, до речі, буде відрізнятися від тієї, яку б ми побудували по початковим даним.
Часто для а, роботи використовують те, що відомо, що для часових рядів довірчий інтервал практично симетричний щодо прогнозу. Якщо задати рівень довіри дев'яносто або дев'яносто п'ять відсотків, то напівширина такого довірчого інтервалу становить двадцять-тридцять відсотків від прогнозу. Цей метод досить популярний, але він має свої недоліки. По-перше, якщо ряд має викиди, то вони погано гасяться. Пам'ятаєте, що таке викиди? Це коли в нас деякі значення сильно відрізняються від основної маси значень. По-друге, ми втрачаємо при згладжуванні к мінус одне значення ряду. По-третє, якщо в нас порядок парне число, наприклад, дванадцять, дванадцять місяців, то дати розрахункових значень не співпадають з датами реальних спостережень. І нарешті важлива річ, коли ми знаходили середнє, це звичайне арифметичне середнє, то ми а, в цій формулі вважали, що важливість кожного доданку, вона однакова. Але досить часто буває в часових рядах, що останнє значення ряду, тобто більш нові значення ряду, несуть більше інформації для прогнозу, ніж початкові. Як вибирається величина К? Зазвичай порядок дорівнює повному циклу сезонності. Але буває і таке, якщо вам треба, якщо у вас повний цикл сезонності – це число парне, а вам треба, щоб дати співпадали, то беруть повний цикл сезонності плюс один. Ну і ми не сказали на початку, але а, по початковим даним ряду, по його графіку, теж можна висловити деякі припущення. Наприклад, дивимось на цей графік. Що ми бачимо? Ми бачимо явно зростаючу тенденцію і ми бачимо виражену сезонність. Який тут цикл сезонності? Теж можемо побачити, якщо глянемо на ці дати, то ми е, побачимо, що піки та спади йдуть через кожні дванадцять точок. Ось раз, два і так далі. У нас тут шістдесят одна точка, п'ять років, плюс один місяць. Практично всі програми, які працюють з динамічними даними, мають модуль для цього ковзного середнього. Наприклад, в Excel в меню дані є аналіз даних, якщо зайдемо, побачимо ковзне середнє. Працювати тут просто, вводимо початкові дані, задаємо вікно, сім в мене стоїть просто для прикладу.
Задаємо а, комірку, куди будуть починати виводитися розрахункові дані, ну і бажано задавати відразу, щоб вивести графік. До речі, коли ви працюєте з програмами, рекомендую дивитися Help, тому що, крім ось цього методу, що ми глянули, є модифікації методу. І Help нам це підкаже, чи це яка з модифікацій використовується. Excel нам тут каже, що тут просто розрахунок середнього значення. Ще така важлива річ. Перед вами на екрані частинка прикладу, тут даних більше, шістдесят одна точка. І я хотіла показати е, варіанти розрахунків. І так, ось цей стовпчик нам дав Excel. Ви бачите, що там вікно було задано сім. І ви бачите, що тут перші шість комірок вказано не розраховано, немає значень. І розрахунок починається з сьомого, тобто ми втрачаємо шість значень ряду. Якщо б було вікно дванадцять, ми б втратили одинадцять точок. Далі ось тут починається розрахунок. Excel використовує той самий принцип, який застосовується при економічних розрахунках. Але є, є і інші варіанти, наприклад, нижній графік. Якщо мова йде про деякі наукові, наприклад, дослідження, де нам треба попрацювати саме з рядом, з'ясувати його структуру, то буває, що розраховують наступним чином. І так, нагадую, вікно сім, серединка цього вікна – це четверта точка, тому пропускають три позиції, і ось з цього місця починають розрахунок. Тут звичайне середнє значення з четвертої точки. Буде виглядати наступним чином. Що ви будете використовувати, залежить від постановки задачі. Якщо економічні розрахунки, то ось таким чином. Такий підхід, ковзне середнє, виявляється корисним і для практики. А, ну, про це пишуть, наприклад, що багато авіакомпаній використовують тип ковзного середнього для створення прогнозів попиту на авіаперельоти, які, в свою чергу, використовуються вже в більш складних алгоритмах управління і оптимізації доходів. Більше того, практично всі програмні пакети управління запасами містять модулі, що виконують прогнози на основі того або іншого типу ковзного середнього.
Є особливість загальна для всіх застосувань методу ковзного середнього. Значення прогнозу завжди менше фактичного значення, якщо вихідні дані монотонно зростають, і більше фактичного значення, якщо вихідні дані монотонно зменшуються. Тому цей метод найкраще підходить для даних з невеликими випадковими відхиленнями від деякого постійного значення або значення, яке повільно змінюється. Важлива річ, коли мова йде про обробку даних, це точність похибки. Для часових рядів є не одна метрика, тут я приведу дві для прикладу. І так, як ми вимірюємо точність прогнозу? Величина похибки – це банальна різниця між реальним даним і прогнозом. Використовується для вимірювання зміщення моделі прогнозу. І абсолютна похибка – це, відповідно, модуль похибки. Цю величину можна використовувати для порівняння альтернативних моделей, тобто якщо у вас кілька моделей прогнозування. Величина середня похиб, ем, сума похибок поділити на кількість, ну тобто середнє значення, це міра зміщення моделі прогнозу. Якщо вона нуль, то це ідеальне співпадіння. Більше нуля, то модель має тенденцію для заниження прогнозу, менше нуля величина, модель має тенденцію до, для, до завищення прогнозу. І величина середня для абсолютної похибки вказує на абсолютний розмір помилок. Якщо подивитися на ось ці дані, невеличкий приклад, то ми побачимо, що тут знак більше, тобто модель має тенденцію до заниження прогнозу із середньою абсолютною похибкою тринадцять цілих шістнадцять сотих одиниць. Цю величину ми не можемо застосувати, якщо є тільки одна модель. Треба хоча б ще одна, щоб їх порівнювати. І ще треба сказати, що такий підхід до оцінки точності можливий не завжди. А, по-перше, коли дослідник має фактичні значення змінної, тобто при короткостроковому прогнозуванні це цілком реально. І по-друге, коли прогноз розробляється, ну, коли прогноз тільки розробляється, тобто прогнозування ми здійснюємо для деякого моменту часу у минулому, і для нього вже є фактичні дані. Тоді можна робити такі розрахунки.
Варіація методу ковзного середнього, а саме подвійне усереднення. Цей метод просто двічі використовує усереднення часового ряду, тобто раз, а потім те, що ми усереднили, ми ще раз проходимо. При цьому кількість спостережень зменшується на два повних цикла сезонності, тому а, треба пам'ятати, що наш ряд повинен мати хоча б три таких цикли. Метод зваженого ковзного середнього. Він відрізняється від простого ковзного середнього тим, що вагові коефіцієнти підбираються для цього розрахунку. Зазвичай таким чином, щоб надати більшої ваги більш новим значенням. Це частково знімає недоліки попереднього методу. Ще один часто застосований метод – метод експоненціального згладжування. Він також полягає в тому, що кілька послідовних значень часового ряду усереднюються ковзною середньою, але з ваговими коефіцієнтами. І ці вагові коефіцієнти беруть у вигляді експоненціальних функцій. І це саме дозволяє надавати більшої ваги останнім значенням часового ряду, ніж початковим. Найкраще цей метод зарекомендував себе, коли дані мають дуже гладкий або навіть горизонтальний тренд. Нова послідовність будується за ось цим правилом. Ви бачите, це рекурентна формула, тут ес те, тут ес те мінус один. І тут є дві величини, які нам треба визначити, тобто, що таке альфа і з якої величини ми починаємо. Початкове значення ес нуль зазвичай а, беруть нульове значення часового ряду. І потім розрахунок ведеться по цій рекурентній формулі. Фактично розрахунок йде за цією формулою, розписала я тут справа для того, щоб потім показати вам вагові коефіцієнти. І так, ес один, потім ес два, теж ось рекурентна формула, ес два через ес один і так далі. Якщо ми візьмемо величину альфа, до речі, вона береться в діапазоні від нуля до одиниці, наприклад, нуль сім, то ось ці величини будуть наступними. При ігрек два, тобто при більш новому значенні це буде нуль сім, при ігрек один нуль три, при ігрек нуль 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 дев'ять. Якщо ці точки нанести на графік, то це буде схоже на графік експоненти. Ну, якщо б я далі розписала ес три і так далі, то ми б побачили таку саму тенденцію в цих розрахунках.
Цей метод дозволяє краще вгадувати тренди, ряд краще описується. Як е, вибирається ваговий коефіцієнт альфа? Це залежить від досвіду дослідника, від правил і від постановки задачі. Один з варіантів: ми просто підбираємо, беремо деяку величину альфа і пам'ятаємо при цьому, що якщо брати альфа близьке до одиниці, то будуть більш важливими при прогнозуванні останні дані часового ряду. Якщо ми виберемо альфа близько, більш близько до нуля, то більше впливати на розрахунок будуть початкові старі значення. Є ще такий варіант вибору альфа за цією формулою. І є ось такий варіант, це коли вибір альфа, при якому мінімізується один з критеріїв точності прогнозів на n періодів. періодів. І при цьому розрахунки проводяться лише по t мінус n значеннях часового ряду. Тут я не буду розказувати про цей спосіб, бо він вже більш просунутий такий. І приведу назви. Це модифікації цього методу. Якщо будете працювати з експоненціальним згладжуванням, ви можете подивитися, ці моделі добре себе зарекомендували для різних типів часових рядів. Excel також має в надбудові функцію для експоненціального згладжування. Дані вводяться майже так, так само, як для ковзного середнього, крім того, що ми повинні ввести ось цю величину. І тут я написала нуль три і зараз поясню чому. Тому що ми дивимось Help, і тут написана така підказка для використання цього методу в Excel. А саме, що цей інструмент в Excel передбачає значення, яке ґрунтується на прогнозі для попереднього періоду з поправкою на помилку в цьому попередньому прогнозі. Тобто інструмент використовує постійне згладжування альфа, і величина ця альфа визначає, наскільки сильно прогнози реагують на помилки попереднього прогнозу. І нам тут рекомендують брати значення від нуль цілих дві десятих до нуль цілих три десятих як найбільш прийнятні константи для згладжування. І вони вказують, подивіться тут, будь ласка, вони вказують, що поточний прогноз слід скоригувати на двадцять-тридцять відсотків для помилки в попередньому прогнозі.
Також нас попереджають, що більші константи дають більш швидку відповідь, але можуть створювати непостійні прогнози, а менші константи вони можуть призвести до тривалих затримок для прогнозованих значень. І ще одна можливість працювати в Excel. Якщо у вас в меню «Дані» є ось така іконка «Лист прогнозу», то ми можемо використати цю функцію. Одну секунду, я зараз перейду в Excel. То ми можемо використати цю функцію. В меню «Дані» є ось цей лист прогнозу. Але для нього спочатку треба виділити дані. І так, в мене шістдесят одна точка, я побудувала цей графік, виділяю повністю значення, заходжу сюди. Ось бачу, що мені вже щось показує на картинці. Що саме? Для цього ми заходимо в опції і дивимося, що нам пропонується. Справа спочатку дивимося, це наші дані, які я виділила. Додатково зверніть увагу, що якщо є пропущені дані, то вони будуть відновлені, метод інтерполяція, тобто знаходження даних між ними, а, і яким чином просто береться середнє значення а, зліва-справа величини навколо пропущеного. Тут дивимося, що. Тут нам показує, що прогноз буде стартувати нуль один нуль один дві тисячі. Це остання точка моїх даних початкових. І кінець прогнозу ми бачимо дві тисячі другий рік, тобто нам пропонується прогноз на два роки, я поставлю дві тисячі перший. Ви можете задати на шість місяців. Ми задаємо довірчий інтервал з рівнем довіри дев'яносто п'ять відсотків. Тут нам пропонується або автоматично вибирається порядок згладжування, цикл сезонності, або ми можемо вказати вручну. Тут дванадцять нам правильно визначила цикл сезонності. Також ми можемо задати деякі статистики знайти.
для прогнозу. Ну, тут у нас такої мети не стоїть, але ви можете, звісно, подивитися. Це може бути графік, може бути ось так гістограма. І тут, не знаю, чи видно на екрані, ось цей довірчий інтервал буде сірим. Будемо дивитися графік. Зверніть увагу, тут три криві лінії. Я, мабуть, нажму «Створити», щоб подивитися більш, на більш великому графіку. І так, нам дає окреме вікно, де ми бачимо графік синій – це наші вхідні дані. Оце остання точка, з неї починається прогноз. Середня лінія – це прогнозовані значення. Зверху, знизу – це лінії, які нам дають довірчий інтервал. Крім цього графіку, що нам просто візуалізує, тут є і розрахунок. До речі, таблиця динамічна, тобто якщо ви початкові дані почнете е, змінювати, то тут буде змінюватися розрахунок. Ось доходимо до нашої останньої точки. Ця точка була в початкових даних. І для того, щоб зв'язати графік, ось тут, де він зв'язаний, тут величини, як ви бачите, повторюються. Далі йде розрахунок. І ви можете навіть подивитися формули. І якщо у вас немає цього листа прогнозу, ви можете використовувати ці формули. Ось вона, і тут ви можете її побачити у цьому рядку формул. Це формула для розрахунку прогнозу, а це формула це шістдесят три мінус напівширина довірчого інтервалу. Це шістдесят три – це ось ця величина мінус напівширина. Тобто прогноз на дату перше лютого дві тисячі, рік дві тисячі, я брала спеціально старі дані для того, щоб можна було, старі перевірені дані для того, щоб можна було дивитися, як воно чи правильно подає прогноз. Для цієї дати наш прогноз або точковий сто вісім двадцять вісім, або е, з рівнем довіри ми задавали дев'яносто п'ять відсотків. Наш прогноз лежить в діапазоні дев'яносто один сто двадцять чотири. Ось таким чином працюють методи згладжування. Дякую вам всім за увагу.